Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск знову присвячений дизайн інтер'єру. У цьому відео ми поговоримо про 5 найпопулярніших трендів у світі шпалер та дамо корисні поради, як їх лаконічно вписати у ваш інтер'єр. Тож, дивіться відео до кінця. Спочатку скажу кілька важливих правил, які обов'язково треба взяти до уваги при виборі шпалер. Перше, для кімнат невеликих розмірів слід вибирати шпалери світлих відтінків, які дозволяють візуально збільшити простір. А ось темні відтінки навпаки зменшують простір, але чудово виглядають у невеликих кімнатах. Для приміщень добре освітлених рекомендуємо вибирати шпалери холодних відтінків. Наприклад, можна обрати салатовий чи світло-блакитний. Якщо кімната освітлюється в основному штучним освітленням, краще обклеїти шпалери теплих кольорів – персиковий та світло-жовтий. За матеріалом шпалери бувають паперовими, вініловими, флизеліновими та текстильними. Найрозповсюдженішими і найпростішими у виготовленні є паперові шпалери. За текстурою вони можуть бути гладкими, тисненими та гофрованими. Гладкі шпалери виходять одношарові паперові. Тисненням виключно з тих шпалер, які отримують при пресуванні двох або більше шарів паперу. Такі шпалери відмінно підходять для поклейки на неідеальних рівних поверхнях і досить непогано приховують нерівності. Переваги від вибору таких шпалер три. Перший – ціна. Це найдоступніший варіант для оздоблення стін. Другий – екологічність. В них немає шкідливих речовин. Це найкраща відповідь на питання, як вибрати шпалери, безпечні для здоров'я. Третя – це комфорт. Целюлоза не обмежує циркуляцію повітря, тому стіни в приміщеннях дихають. Але не забувайте і про мінуси паперових шпалер. Перший недолік – крихкість. Паперовий шар легко подряпати і забруднити, але відремонтувати його неможливо, тільки переклеїти. Гігроскопічність. Целюлоза вбирає вологу, тому її краще клеїти у вітальні, але ніяк не на кухні. Недовговічність. Малюнок на папері швидко вигорає, шпалери витираються. Ресурс їх становить лише 3-7 років. Наступний варіант – це вінілові шпалери. Це ті ж самі паперові, тільки зверху обклеєні плівкою, завдяки якій вони стають вологостійкими. Саме завдяки покриттю плівкою з ПВХ-шаром вінілові шпалери відмінно проявляють себе на кухні. За ними достатньо зручно доглядати, тому вони отримали другу назву – миючі. Недоліком вінілових шпалер є те, що вони вимагають спеціального клею, але переваг в них більше, тому вони чудово тримають колір, можуть мати яскравий колір, володіють безліччю Різних фактур. Наступним варіантом є флизелінові шпалери. Міцність та стійкість до стирання шпалери виготовлюються з чистого флизеліну або використовуючи цей матеріал для основи з додаванням покриття у вигляді вінілу. Флизелінові шпалери мають водостійкий край. Вони дуже зручні в поклейці, часто використовуються під фарбування. Причому перефарбовувати можна кілька разів. До переваг ще можна віднести довговічність. Вони прослужать вам близько від 10 до 15 років. Хоча флизелінові шпалери обійдуться вам дорожче, ніж вінілові та паперові, цінні вони тим, що візуально приховують мікротріщини завдяки щільній підставі. Звичайно, вони теж мають свої недоліки. Один з них – це маркість. Такі шпалери дуже легко забруднити і вбирають в собі весь пил і бруд. Вологостійкість. Хоча шпалери із флазеліну та не бояться води як папір, намокання все одно краще уникати. Ціна такого покриття для стін помітно вища за вже згадані. Ще одним варіантом є текстильні шпалери. Це текстильні волокна, наклеєні на флазелінову нетканну основу. Це не найдешевший варіант, проте виглядають такі шпалери дійсно розкішно. Але пам'ятайте, що їх необхідно акуратно чистити спеціальними аксесуарами. Вони не люблять пилюки і не стійкі до сонячного проміння. А тепер перейдемо до трендів у 2023 році. Актуальні будуть шпалери з тропічними рослинами та тваринними мотивами, яскравими кольорами та надзвичайними текстурами. Але так само будуть актуальними шпалери в теплих натуральних відтінках. Геометричні візерунки – це один із найбільш популярних трендів у шпалерах. Шпалери з геометричними малюнками можуть бути дуже ефективними і створювати динамічний вигляд в приміщенні. Щодо самого орнаменту, актуальними залишаються прямі лінії, кутові фігури та кольорові блоки. Вони можуть бути простими трикутниками та кругами або ж складнішими та витонченішими малюнками. Такі шпалери клеять як на всі стіни в кімнатах, так і на окремі стіни. Наприклад, для виділення окремої зони в приміщенні, а також щоб не перенавантажувати простір. В залежності від текстури та розміру орнаменту, геометричні шпалери можуть використовуватися в таких стилях інтер'єру, як лофт, скандинавський, арт-деко та сучасний стиль. Тропічні мотиви. Актуальна тема екологічності простежується в популярних модних шпалерах 2023 року з природними мотивами. У сучасному дизайні модними вважаються тропічні мотиви із соковитою буйною зеленню. Ви можете обрати мотиви пальм, екзотичних квітів, птахів та інших живих істот, що живуть у тропіках. Однак важливо почуття міри, тому що все ж такі шпалери зазвичай яскраві і можуть створити багато зайвих візуальних ефектів. Всім нам знайомі шпалери з квітковими мотивами є класичним варіантом, який ніколи не виходить з моди. І зараз актуальні різні мотиви різних квітів та рослин. Від дрібних квіток до великих кущів. Вони можуть бути використані для створення різних настроїв, від романтичного до енергійного. Шпалери з квітковими мотивами можуть бути використані у всій стіні або на окремих ділянках стін, щоб підкреслити конкретний елемент інтер'єру. Такі шпалери найчастіше використовуються в спальні або вітальні. Мінімалістичні візерунки. Мінімалістичні шпалери є ідеальним варіантом для тих, хто бажає створити спокійний та лаконічний інтер'єр. Цей стиль шпалер характеризується простим геометричними фігурами, наприклад, вертикальними чи горизонтальними смугами, ромбами, колами та іншими формами, що надають відчуття розміру та простору. Обираючи такі шпалери, краще віддати перевагу теплим природнім кольорам та полотнам під фарбування. Залишаються модними абстрактні візерунки, шпалери із плямами різноманітної конфігурації, часто присутні у сучасних дизайн-проектах. Абстрактивні візерунки чудово підійдуть для оформлення стін у вітальні. Вибір таких шпалер широкий, від сміливих та соковитих неонових кольорів до більш приглушених пастельних тонів. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримайте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що ви отримали корисну інформацію та це відео надихнуло вас і ви знайдете той варіант шпалер, які ідеально пасуватимуть вашому інтер'єру. Пам'ятайте, що тренди змінюються, але найголовніше, щоб інтер'єр підкреслював вашу індивідуальність. До зустрічі в наступних відео.